Вітаю вас! В ефірі юридична програма «Лінія захисту». І з вами її ведуча Олена Роміцина. Сьогодні у програмі дивіться про наступне. Як стягнути аліменти на дитину? Юстиція консультувала громадян у обласному контактному центрі. Аналізуємо звернення. Волю контрактникам, заручникам особливого періоду. Чому військовим відмовляють у звільненні та залишають у армії? Що змінює прийнятий законопроект? Правові форми вирішення проблеми аналізує правозахисник. Одним із найголовніших обов'язків батьків є моральне виховання та матеріальне утримання дитини. Способи виконання батьками обов'язку утримувати дитину визначаються за домовленістю між ними або за рішенням суду. Якщо рішення суду про стягнення аліментів не виконується в добровільному порядку, його примусове виконання покладається на органи ДВС. У виконавчій службі Кіровоградщини перебуває більше 19 тисяч документів про стягнення аліментів. Боржників повідомляють про притягнення до кримінальної відповідальності, обмежують у праві виїзду за межі України, оголошують у розшук, арештовують майно. На жаль, після розірвання шлюбу батьки виконувати свої обов'язки перед дітьми вже не поспішають. На гарячу телефонну лінію голови облдержадміністрації раніше надходили питання щодо стягнення аліментів. Отримавши інформацію про запити людей, керівництво юстиції скористалося наданою можливістю спілкування із громадянами. Гаряча лінія добре відома мешканцям області та і всієї України. Про можливість напряму проконсультуватися і озвучити проблему конкретному чиновнику люди дізнаються у мережі інтернет.
Дійсно, це актуально для людей. Люди звертаються, тому що їм болить, ну, їхні питання, відповідно, вони звертаються до нас. Ми, в свою чергу, намагаємось максимально відреагувати і повпливати на тих виконавців, які мають виконувати ті питання, які людей хвилюють.
Доброго дня, гаряча лінія голови Кіровоградської обласної адміністрації. Так, сьогодні у нас консультує Гуцул Вадим Володимирович з питань стягнення аліментів.
Одну хвилиночку, ми вас з'єднаємо.
Толку нема ніякого. Сказали, що там іде конфіскація будинку, на продаж поставили. Ну, діло в тому, що раз за 3 роки вислав 3800, там молодий мальчик прийшов, з нього якось видавив. Він їздить на заробітки, заробляє кошти, заборгованість 40 тисяч.
Чи будуть стягуватись аліменти з чоловіка, якщо він виїде за кордон? Перше питання надходить на гарячу лінію.
Ми його можемо обмежити у праві виїзду у зв'язку з тим, що у нього велика заборгованість по аліментам, і ми це зробимо. Але тут питання двояке. Якщо він не виїде за кордон, тоді він точно не заробить грошей і, ну, на заробітки, і тоді не матиме змогу сплатити саме із цих джерел, сплатити заборгованість по аліментам. Але у зв'язку з тим, що ви кажете, що в нього є майно і будинок, то буде звернення на майно.
Телефонували мешканці не лише Кіровоградської області, а й Одеської, Київської та Чернігівської областей. Одна жінка дізналась, що у її колишнього чоловіка-боржника є земля. Цікавилась, чи стягують аліменти з доходу боржника, отриманого з оренди за земельний пай.
Він ніде не працює. У 2015 році в нього обнаружують пай, це доход.
Так.
Мої реквізити, мою постанову, так як у нього там, ну, тобто знайшли пай, дохід, на дитину платить, туди послали мої реквізити, що на карточку повинні приходити гроші.
Жінка телефонувала з Чернігівської області і запитувала про пай, який знаходиться у чоловіка в Кіровоградській області. Сам чоловік проживає також в Чернігівській області, а пай є у нас на території Ульянівського району. У зв'язку з цим виконавець, нам надійшла постанова і, звичайно, що ми маємо право стягнути, і обов'язок, точніше, стягнути кошти, які надходять тільки один єдиний раз, бо іноді путають громадяни, що стягнення з паю відбувається щомісячно. Ні, стягнення, виплата за боргу, верніше, за оренду паю відбувається тільки раз на рік, десь приблизно в період з серпня по грудень місяць.
Усі справи щодо примусового стягнення аліментів за рішенням суду конфліктні і складні. Тому консультування кожної людини вимагало часу для з'ясування інформації про виконавче провадження боржника, причини невиконання рішень судів.
Я вас слухаю, в чому у вас питання полягає? Щодо здійснення контролю виконавців іншої області, наша область не має. Я можу вам дати загальне роз'яснення, як це повинно бути і що вам потрібно зробити для того, щоб активізувати роботу саме державного виконавця.
З якого моменту почнеться відрахування аліментів на дитину, якщо дружина подасть позов до суду? Запитував чоловік, шлюб якого, очевидно, на межі розірвання.
Жена подала до суду так, по поводу алиментов. Я хочу узнать, с какого числа будут мне насчитываться алименты, то есть не с того числа, когда решение суда будет, чи с того числа, когда она подала.
Був цікавий дзвінок, що стосується попереднього надходження до нас рішення суду. Рішення суду ще немає, а вже консультуються з питання, з якого часу йому будуть нараховувати аліменти. Задається такі питання, вже переймається. Зрозуміло, що я йому роз'яснив, що рішення суду бувають самі надзвичайно різні, і необхідно з'являтися до суду для того, щоб Там саме з'ясовувати ті обставини справи, згідно яких позивається його дружина, і доказувати свою інформацію, ту, що він несе, якраз саме в суді, для того, щоб саме було справедливе і законне рішення суду, а не однобоке чи одностороннє якесь.
І як стягнути аліменти на дитину, якщо чоловік офіційно не працює? Чи завершується виконавче провадження, якщо дитина досягла повноліття? Чому державний виконавець не направив документи до бухгалтерії підприємства, де працює боржник? Ці та інші питання турбували громадян.
Сьогодні я почув, як і майже кожного дня, що ті виконавчі провадження по аліментам, які у нас завершуються у зв'язку з тим, що боржник проживає або працює на території міста Києва, у нас, згідно закону про виконавчі провадження, ці провадження завершуються і виконавчий лист направляється до міста Києва, там, де якраз зазначено місце його роботи чи проживання. Але, на жаль, ми бачимо дуже негативну картину того, що на протязі навіть 6 місяців, 4-6 місяців ці провадження в місті Києві не відкриваються незрозумілих причин. Ну, я одне тільки можу знайти виправдання, те, що там дуже великий вал, там дуже багато громадян дійсно з наших регіонів країни від'їжджають в місто Київ. Можливо, навіть працюють місяць-два, а потім знову з тієї роботи переміщаються на іншу роботу. І таким чином Державна виконавча служба поки передала з одного відділу Кіровограда, передали в місто Київ, наприклад, Шевченківського району, вже він там не працює, вже в іншому районі. І так цей виконавчий лист ходить по території України чи по місту Києву, і люди не можуть стягнути ці борги із стягувача аліменщика. Тому ситуація ця дуже кричуща, і хотілося б, мабуть, будемо звертатися до керівництва юстиції Державної виконавчої служби міста Києва з тією метою, щоб покращити цю роботу в даному напрямку.
Під час консультування та на завершення розмови Вадим Гуцул нагадував про найважливіший обов'язок батьків – моральне виховання та матеріальне утримання дитини. Діти рівні у своїх правах незалежно від походження, а також від того, народжені вони у шлюбі чи поза ним. Отже, батьки зобов'язані утримувати своїх неповнолітніх дітей і непрацездатних повнолітніх дітей, які потребують матеріальної допомоги, незалежно від того, чи перебувають вони у шлюбі чи ні.
Є стягнення в твердій грошовій сумі, є стягнення в відсотках. Найбільше це є 50% стягнення від основного доходу боржника. Боржники, звичайно, не всі є, скажімо так, добросовісними і морально вихованими, не всі сплачують ці аліменти і ухиляються від них. Навіть є такі випадки, що змінюють прізвище для того, щоб виїхати за кордон, не дивлячись на те, що є рішення суду щодо обмеження виїзду.
за межі країни. Різними способами ухиляються, але державні виконавці також мають досвід роботи в цьому напрямку для того, щоб все-таки знайти ті доходи або майно боржників для того, щоб все-таки стягнути. Є випадки, коли роками накопичуються борги від борги цього по аліментам, і нічого, на жаль, не можна зробити, але з часом іноді змінюються обставини у боржника. Йому, наприклад, потрібно виїхати за кордон, або ж він отримує у спадщину якесь майно, в тому числі нерухоме, і саме тоді виникають обставини щодо стягнення на користь стягувачів матері та дитини цих боргів. Тому не потрібно впадати в відчай. Ми працюємо над цими питаннями, навіть застосовуємо такі заходи, ті, хто є боржники не зайняті, не працевлаштовані, не самозайняті. Ми надаємо інформацію шляхом надання запиту до військкоматів, і вони бачать, що ця особа, якщо вона в них не перебуває на обліку, вони, звичайно, її залучають при можливості до військової служби, і таким чином ми їх працевлаштовуємо разом.
За годину роботи встигли проконсультувати 10 громадян, а звернення, що надійшли після завершення роботи гарячої лінії, розглянуть на особистому прийомі у керівника управління ДВС. Громадяни отримають інформацію про вирішення свого питання також у телефонному форматі.
Ми готові співпрацювати і з юстицією, і з іншими органами державної влади, які будуть допомагати і в першу чергу людям, і нам налагоджувати контакт і вирішувати їхні питання.
Люди звертаються саме різними питаннями і бачимо в їхніх голосах розуміння, але і ситуація в країні зараз не найкраща у зв'язку з економічним становищем, тому і збільшується їхня кількість скарг і питань до нас.
Будете використовувати цей майданчик?
Звичайно, так і вподалі будемо, можливо, розширювати тематику, да, і не тільки по аліментам, по іншим питанням. Звичайно, що аліменти – це дуже широкий спектр питань і їх дуже багато. Але є і інші болючі проблеми у Державній виконавчій службі, тому будемо слухати людей і прислуховуватись до них для того, щоб покращити нашу роботу і забезпечити виконання рішення судів в тій точності, як написав саме суд.
Волю контрактникам, заручникам особливого періоду. Чому військовим відмовляють у звільненні та залишають у армії? Що змінює прийнятий законопроект? Правові форми вирішення проблеми аналізує правозахисник.
12 липня 2016 року Верховна Рада проголосувала законопроект номер 4689, який покінчує практику безстрокових контрактів та дозволяє нашим військовим звільнитися з військової служби. Для них це була справжня визначна подія у житті. Багато хто із них вже переслужив терміни укладеного контракту. Станом на вересень ситуація виглядає двоякою. Закон прийнятий, але скористатися ним військові не мають можливості. Тепер військові очікують підписання президентом України законопроекту про звільнення контрактників. Яку несправедливість має подолати новий закон і чи підтримає військових глава держави? Законопроект 4689. Що це за законопроект, яка його сутність, на кого він поширюється і чому його так очікують військовослужбовці?
Законопроект 4689 є дуже важливим. Як ви знаєте, 12 липня 2016 року Верховна Рада прийняла даний законопроект, який всім відомий під номером 4689, а саме про внесення змін до Закону України про військову службу та військовий обов'язок. Яка суть питання? На даний час військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, вони проходять її строком до кінця особливого періоду. Це ті військовослужбовці, які підписали контракт уже після фактичної війни і після початку АТО, з першої хвилі мобілізації. Ці військові зараз не можуть звільнитися з військової служби, адже строк їхньої служби не визначений. Так само законопроект 4689 стосувався військовослужбовців, які підписували контракт до початку особливого періоду строком на 3 чи 5 років, і дія цього контракту була продовжена до закінчення особливого періоду. Ці військовослужбовці теж не можуть звільнитися з військової служби і не знають закінчення строку своєї служби. Таким чином, що змінює даний законопроект? Законопроект змінює те, що військовослужбовці, які уклали контракт під час дії особливого періоду, зможуть або переукласти даний контракт строком на 6 або 12 місяців, якщо в них вже є вислуга років більше 18 місяців військової служби. Це перший варіант. І другий варіант, вони можуть звільнитися у разі, якщо вислуга служби більше, ніж 18 місяців у таких військовослужбовців. Це ми говоримо про тих, які підписали контракт до кінця особливого періоду. Також у тексті законопроекту мова йшла спочатку лише про цих осіб, про безстрокові контракти до закінчення особливого періоду. Однак під час розгляду законопроекту у Верховній Раді була внесена поправка з голосу депутата Пастуха, і звучала вона так, що після завершення контракту дія контракту продовжується на період до оголошення демобілізації, але не більше ніж 12 місяців. Таким чином, ця поправка стосувалася контрактників, які підписали контракт ще до початку особливого періоду.
На сайті Верховної Ради є також примітка про те, що закон був прийнятий саме із цією поправкою.
Контрактники звертаються із проханням до глави держави підписати законопроект обов'язково із поправкою щодо військовослужбовців, які підписали контракт до особливого періоду. У хлопців термін контракту закінчився ще рік чи 2,5 років тому. Правозахисники шоковані ігноруванням в державі принципами і нормами права, порушеннями прав людини. В чому суть конфлікту і які причини такого затягування?
До ситуації зі звільненням контрактників, думаю, що підходить українська славнозвісна приказка «скажеш гоп, як перескочиш». Адже 12 липня Верховна Рада прийняла даний законопроект, і багато військовослужбовців дуже раділи цьому, їхні сім'ї раділи цьому. Це для них була справді визначна подія в житті. Я сам отримав сотні дзвінків з цього приводу із проханням роз'яснити, яким чином тепер буде вступати в дію законопроект. Військові чекали, сподівалися і начебто вже дочекалися. Однак ішов час, пройшов липень місяць, пройшов серпень місяць, настав вересень, а закон так і не вступав у законну силу. Нагадаю, що під час голосування законопроекту 4689 перед його голосуванням до узгодженого вже комітетом тексту була внесена поправка з голосу депутата Пастуха про те, що законопроект буде поширюватись також і на тих контрактників, які уклали контракт до початку особливого періоду. По суті, дана поправка є досить правильною, адже ставить у рівні умови всіх контрактників. Однак, по процедурі, по формі внесення, дана поправка була прийнята з порушенням регламенту, і таким чином це стало підставою для можливого скасування даного законопроекту. Після цього, хочу нагадати передісторію, наступного дня, вже 13 липня, депутатом Іваном Вінником було зареєстровано проект постанови Верховної Ради про скасування законопроекту 4689. У зв'язку з тим, що дана поправка Пастуха, яка поширюється на строкових контрактників, може негативно позначитися на обороноздатності держави. Далі нагадаю, що Верховна Рада пішла на канікулярну відпустку, ніхто проект постанови про скасування не розглядав, і комітети не засідали, і таким чином до вересня це питання відклалося у своєму часі. І військові продовжують чекати, що буде з даним законопроектом.
Чому необхідно унормувати строки звільнення контрактників? Чому ігнорується принцип справедливості та рівності? Військовослужбовці, які мають короткотермінові контракти на 6 місяців, перебувають у більш вигідному становищі, аніж ті, що мають контракти до закінчення особливого періоду. А військові, які підписали контракт до початку особливого періоду і мали чітко прописані строки у своїх контрактах, взагалі постраждали найбільше.
Адже їхні контракти автоматично продовжилися до закінчення особливого періоду. І такі особи продовжують служити по 4, 5 і більше років. Ось найголовніші причини, з яких унормування строків звільнення з військової служби всіх контрактників потрібно здійснити вже найближчим часом.
Найголовніші причини, з яких потрібно унормувати строки контрактників по військовій службі, це такі. Перш за все, причини законодавчі. Є певні порушення, які потрібно усувати. Перш за все, перше, це потрібно розібрати, що таке контракт. Контракт – це угода, а не одностороннє зобов'язання. Це означає те, що контракт укладається між двома сторонами на тих умовах, які були укладені під час дії цього контракту, і не можуть змінюватися без угоди сторін. Нагадаю, що у положенні про проходження військової служби, абзаці 2 пункті 15 чітко зазначається, що контракт – це письмова угода, що укладається між громадянином і державою для встановлення правових відносин між сторонами під час проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України. Надалі, щодо строку дії контракту. Контракт укладається на певний визначений строк. В даному разі та зміна, про яку йде мова, про те, що строк дії контракту продовжується до закінчення особливого періоду, вона не відповідає Цивільному кодексу. Наступне. Застосування норм права. Акти законодавства в юриспруденції не мають зворотної дії в часі, крім випадків, які пом'якшують чи скасовують відповідальність особи. Це загально правове правило, яке міститься у Конституції України. І означає воно те, що прийнята норма про автоматичне продовження дії контрактів поширюється лише на правовідносини, які виникають у майбутньому. Тобто ця норма не може поширюватися вже на ті контракти, які були укладені до того часу, як ця норма була прийнята. Однак, незважаючи на це, звільнитись у зв'язку із закінченням контракту військовослужбовці, які укладали контракт до початку особливого періоду, не можуть. І тут є проблема із тим, що їх просто не відпускають, неправильно застосовуючи цю норму права.
Безстрокова служба створює фактичну форму сучасного рабства для військовослужбовців, адже коли настане кінець особливого періоду, невідомо, а його строки законодавчо не визначені. Отже, військова служба затягується на роки, порушує свободу людини розпоряджатися своїм життям на власний розсуд.
Безстрокова служба, яка фактично стала у зв'язку із таким визначенням строку, вона створює фактично форму сучасного рабства для військовослужбовців. Про це вони постійно говорять. Адже коли настане кінець особливого періоду, невідомо. Законодавчо закінчення особливого періоду так само є невизначеним. І військова служба затягується на роки. Таким чином це порушує свободу людини розпоряджатися своїм життям.
У житті може трапитись будь-що. Та куди б не закинула мене доля, я завжди готовий до випробувань.
Відомо, що довіра – найвищий суспільний капітал. Невирішеність даного питання сприяє зменшенню довіри між військовослужбовцем і державою. Військовому для захисту батьківщини потрібно забезпечити найвищий рівень захисту його прав. Тоді проблем з набором нових контрактників не буде.
Ти теж можеш стати одним із нас.
Збройні сили України запрошують на службу за контрактом.
Це така ситуація, вона поглиблює існуючу недовіру між громадянином та державним апаратом, що є, звичайно ж, негативним фактором. Щодо військової служби за контрактом, то така ситуація так само не підвищує авторитет військової служби за контрактом. Про це йде мова, а авторитет потрібно підвищувати. Військовому для захисту батьківщини, на мій погляд, потрібно забезпечити найвищий рівень захисту його прав. І тоді проблем з набором нових контрактників на військову службу, я думаю, що виникати не буде.
На даний час військовослужбовці за контрактом проходять військову службу строком до закінчення особливого періоду і не знають строків свого звільнення, оскільки дата закінчення особливого періоду невідома. Як наслідок, проходження ними військової служби стало фактично безстроковим. На який законопроект підписаний нам краще вийти, щоб всі були задоволені?
Справа в тому, що потрібно розуміти, з одного боку, можливості військових відомств, Міністерства оборони та Генерального штабу. Зрозуміло, що ситуація неоднозначна на фронті і потрібно виходити теж із цього. Але військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом і до закінчення особливого періоду, які уклали контракт, і які уклали контракт ще до початку особливого періоду, всі ці військовослужбовці мають перебувати в рівних умовах і мають отримати можливість звільнитися, тому що це базове право. Можливо, потрібно розробити новий законопроект, який буде врегульовувати ці питання. Можливо, потрібно прийняти законопроект 4689 у первинній редакції і далі вже розробляти інший. Можливо, це можна зробити в рамках одного законопроекту, просто підписати його.
Або врахувати поправку народного депутата обов'язково.
Але, можливо, тоді його треба просто підписувати, тому що він вже готовий, якщо президент не накладе на нього вето. Але питання не в цьому, це процедурні моменти і форми вирішення питання. Можна робити і так, і так. Головне, щоб військовослужбовці і ті, і ті перебували в рівних умовах і отримали чіткі гарантії того, коли вони можуть звільнитися. Потрібні чіткі строки. І якщо ми не можемо звільнити зараз, наприклад, всіх, це зрозуміло. Потрібно вже в самому законі вказати, коли ми звільняємо військовослужбовців, щоб з'явилася правова визначеність і довіра до державних інститутів. Можливо, наприкінці року це може з'явитися. Можливо, на початку наступного року. Але військовослужбовці мають знати, коли наступає цей день. Ось це найголовніше. Тому я, підсумовуючи, хочу зазначити, що питання звільнення всіх військовослужбовців, які проходять службу за контрактом, має бути чітко унормоване і вирішене вже найближчим часом. Цього чекає від нас окремий військовослужбовець, цього чекає від нас родини військовослужбовців, і цього вимагає від нас право і закон.
Знайте свої права, поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами. Це була лінія захисту. Зустрінемося рівно за тиждень. Бережіть себе і Україну.